Зараз я буду розтоплювати пічку і дивіться, яка погода. Бачите, мряка, пасмурно, низький атмосферний тиск, дує вітерець. І в таку погоду важко розтопити, тому що дуже часто гази згоряння не хочуть виходити через димар. Зараз я розповім вам, як розтопити таким чином, щоб дим від пічки не йшов в хату, щоб ваша пічка не диміла і дим не йшов до хати. Перед тим, як розтопити пічку, нам потрібно почистити попіл. Причому попіл потрібно почистити як в камері згорання, так і безпосередньо в піддувалі. Справа в тому, що наявність великої кількості попелу може призводити до того, що потік повітря буде зменшувати, і як наслідок погіршується тяга, і дим може йти всередину приміщення. Значить, чим я буду розтоплювати? Я вже привик, що дуже добре підходить для розтопки саме от такий картон від яєць. Просто розриваю його на дві половини, ну зараз вам покажу. Також, звичайно, можна використовувати і любу бумагу абсолютно, але єдина умова, треба дивитися, щоб вона була дійсно сухою. Перші дрова, які я буду закидувати, це ось такі от соснові трісочки. Сосна дуже добре горить, добре дає температуру, і саме завдяки цьому і прогріються канали в пічці, і загоряться подальші дрова. Після соснових дров я вже буду використовувати дубові, але бачите, вони також в мене мілко колоті, мілко рублені, для того, щоб їм було легше розгорітися. На самий низ кладемо саме ось таку бумагу. Далі я кладу лоток і дуже мало дров. Бачите, тут на цьому моменті дуже багато хто робить помилку, накладаючи багато дров. Але це неправильно, тому що багато дров ускладнюють проходження тепла і диму далі в пічку. Тому можливо, що дим через велику кількість дров саме на закладку, дим може йти сюди в приміщення. Це нам, звичайно, що не бажано. Під час розпалювання піддувало я закриваю повністю, а цей лючок навпаки відкриваю. Якщо в вашій пічці вверху стоїть шибер або заслоночка, можете якось її там по-іншому називаєте, її обов'язково треба відкривати. В мене її немає, тому я розтаплюю прямо ось так. Запальничка.
Бачите, в мене вже навіть по полум'ю видно, що воно тягнеться туди, всередину, тобто тяга таки присутня. Бачите, моя пічка повністю відкрита, <clears throat> але все нормально, дим сюди всередину не йде, дим йде туди. Плавний спокійний прогрів, без великої кількості дров, і диму в приміщенні немає. Дим йде в димохід. Тепер ми бачимо, що перші досточки почали горіти, тож можна починати потроху докладати. На цьому етапі також не потрібно спішити, для того, щоб не загасити полум'я і для того, щоб не спровокувати лишній дим в камері згорання. Трошки доклали дров. Тепер можемо закрити верхній лючок і нарешті відкрити піддувало, для того, щоб тепло з нижніх досочок ішло в верхні і вони загорілися швидше. Пройшла буквально хвилина, і ми вже чуємо характерне потріскування. Дрова гарно горять. Будемо закладати вже пічку на повну, але що нам потрібно? Перед тим, як відкрити цей лючок, піддувало ми закриваємо. Знову ж таки, для того, аби дим не йшов в приміщення. Закрили піддувало, відкрили основний лючок. Бачимо, тут уже у нас все гарно горить. Тож тепер без всякого остраху ми догружаємо пічку вже на повну. Все, пічка розгорілася, все добре, дрова горять. Дивіться, як горить гарно, бачите? Ну і тепер тільки підкидаємо дрова, ну і піддувалом регулюємо тягу. Ну і все, все працює. Ніякого диму всередині приміщення в нас не було.
Одна з причин, чому пічка може диміти. Дивіться, ось димохід, а ось тут йдуть дерева. І відповідно, коли вітер дме з цієї сторони, він впирається в ці дерева, і тут створюється тиск. Особливо таке часто буває, коли дує саме поривистий вітер.
Тому який є варіант? Або треба зрізати дерева, понизити їх, або підняти димохід, або на димохід встановити флюгер, котрий обертається, для того, щоб вітер не задував всередину.